Шість вантажних автомобілів від британського фонду прибули до столиці Польщі, завантажені необхідними речами для допомоги Україні. Від медичних засобів до одягу та продуктів харчування. Ця допомога є життєво важливою для тих, хто страждає від конфлікту. Наша команда на місці уважно стежила за розвитком подій. Ми поспілкувались з організаторами та учасниками цієї гуманітарної акції, щоб зрозуміти важливість та масштаби цієї ініціативи. Вони поділилися своїми думками та сподіваннями щодо того, як ця допомога може змінити життя багатьох людей в Україні.
Привіт, мене звуть Аріна. Ми зараз знаходимося у Варшаві, благодійний фонд «Помагаємо собі навзаєм». До нас вже 17 раз приїжджають наші прекрасні друзі з Великої Британії, які від початку війни помогли більш ніж 150 ванів, автобусів ось таких. І вони привозять гуманітарну допомогу до госпіталів, для військових, для переселенців, для родин, ну, для всіх потребуючих з цієї ситуації, що зараз відбувається в нашій країні. Дякуючи їм, ми можемо далі підтримати наших українців і боротися таким чином з цим злом, яке сьогодні відбувається. Тому дякуємо нашим прекрасним волонтерам з Британії. Це є люди з Корнвалі і Дейвони. Головним лідером цієї групи є Даррен. Тому дуже дякуємо Даррену, що нам допомагає і далі підтримує цю ініціативу, не зупиняючись.
Good afternoon. My name's Darren Tate. I run a small group of friends, volunteers called Cornwall and Devon Sending Love to Ukraine. And we've been coming out to Warsaw to meet Arina since the 9th of March 2002. So this is trip number 17, and so far we've brought 154 vehicles. This one's 150. So we're carrying all sorts of different type of aid, from medical equipment to sanitary towels to Christmas presents to boxes of love to go down to frontline soldiers and frontline workers. We've also brought a few paramedic kits as well to go straight to the people that's needed. We don't intend stopping. We're going to keep coming as long as we can. All the aid we bring is volunteered and donated by people in the UK around Cornwall and Devon. And yeah, we can see the need every day and that people are desperate for what we bring, and we'll keep bringing it.
Дуже багато медицини на госпіталь для наших військових, допомога для дітей, для ось такі, наприклад, подаруночки. Коробка написано Girls 6-8 років. І тут для якоїсь дівчинки, якої 6-7-8 років, ми будемо передавати такий подаруночок. Такі наші ангели.
And then for adult male.
А скільки займала десь черга, плюс-мінус часу?
Ми приїхали на кордон на Грушів, приїхали, взагалі не було машин, тобто ми заїхали одразу під шлагбаум, одразу заїхали. Тобто дякуємо прикордонній службі за те, що допомагають.
На вечір буде передача подарунків дитячих.
Розкажіть, будь ласка, ми були сьогодні на складі, бачили гуманітарну допомогу, яку привезли з Великої Британії. Де ми зараз знаходимося, що ми плануємо зробити?
Сьогодні ми плануємо передати дуже багато подарунків від дітей з України, які дуже вдячні за допомогу. Вони це зробили власноруч, і це буде дуже, надіємося, що це буде дуже приємно для волонтерів отримати подарунки від дітей.
I can speak for myself and I can speak on behalf of the team as well. We're overwhelmed. We bring aid to help us, to help people, and we don't expect anything in return. And to be treated with such kindness and such love and gifts is quite emotional. And from my team and from all our supporters at home, we wish all Ukrainians peace and happiness, and let's hope the war ends very soon.